Привіт всім! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже швидке і класне тренування. Його рекомендую виконувати, якщо у вас обмаль часу, але ви хочете щось сьогодні зробити, щось досить динамічне, активне і максимально енергозатратне. Це тренування вам чудово підійде. Працюємо без обладнання, як зазвичай, короткий розігрів, в кінці коротка розтяжка. Ми будемо працювати сьогодні на все тіло без нічого. Починаємо відразу глибокий вдих і видих, і вдих, і видих, і вдих, і видих. Нахил голови раз, і два, і три, і чотири. Підборіддя раз, і два, і три, і чотири. І плечі назад. Отже, швидко займаємось і біжіть робити свої справи. Якщо ви не встигли відпрацювати сьогодні повноцінне тренування, це чудова альтернатива. Ми зараз з вами швидесенько зробимо все необхідне. Головне – тримати темп. Так, і вниз потягнулись, видих вверх. І вниз потягнулись, видих вверх. І вниз потягнулись, видих вверх. Ще один вниз. І видих вверх. І нахил в сторону. 4, 3, 2, 1. В інший бік. 4, 3, 2, 1. Ще по разу. 4, 3, 2, 1. Останній. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Руки в сторону. Нахилились. Полетіли вниз навхрест. Працюємо, пружинимо. Ще видих. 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 Супер. І вниз потягнулися до рівних ніг. Підйом. Чудова робота. Ноги ставимо широко і перекатами йдемо з ноги на ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Активненько. Ще. 3, 4, 5, 6, 7. Прокрутились. І вниз. Акцент вниз, пружинка. Через сторону міняємо ногу в інший бік. Пружинимо. І знову через сторону піднялись. Потягнули ще вниз. Акуратно звужуємо ноги. І коліна. Зігнули, вирівняли, зігнули, вирівняли, зігнули, вирівняли, зігнули, вирівняли. Супер! Ми готові приступати. Всього 15 хвилин активного руху і маленька заминочка. Отже, ми працюємо кожну вправу по 20 рахунків. Починаємо.
З присідань. Сідаємо глибоко і видих на носочки. Працюємо. 1, видих. 2, видих. Досить активно. Видих. 4, видих. 5, видих. 6, видих. 7, видих. 8, 9, 10. Ще. 1, і 2, і 3, і 4, і 5. І тримаємо темп. І 7, і 8, і 9, і 10. Супер. Продовжуємо далі. Ми робимо випад в сторону. Чергуємо праву і ліву сторону, будь ласка. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Видих, шість, видих, сім, видих, вісім і 9. Швидко. 10. Ще. 1. І 2. І 3. Видих. 4. Продовжуємо. 5. 6. 7. 8. 9. І 10. Чудова робота. Молодці. Далі ми ставимо праву ногу попереду, ліву ззаді на носок. І працюємо. Сіли і підстрибнули. Сіли, підстрибнули. І працюємо. 3, 4. Невисоко стрибаємо. 5. І 6. Руками допомагаємо. 7. І 8. І 9. І 10. 1. І 2. Темп тримаємо. 4. В кінці тренування будете відпочивати. 5. Всього 15 хвилин. 7. 8. 9. 10. Міняємо ногу, будь ласка. Відразу великих пауз не робимо. Інша нога. Працюємо. І раз, і два, і видих. 4, і 5, і 6, ще 7, 8, 9, видих. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Руки за голову, трошки відпочиваючи, робимо good morning. Нахил вниз, до паралелі з підлогою, видих, підйом. 2, 3, поперек в нейтральному положенні. Згинаємось в кульшових суглобах. 4. Спинка рівна, видих. І видих. 6. Відпочиваємо, відновлюємо дихання. 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. Доробляємо. 5, 6, 7. Коліна трошки зігнуті. 8, 9, 10. Супер. Чудова робота. І ми продовжуємо далі. Я розвернусь в інший бік, мені так зручніше. Працюємо вниз. Давайте, я зроблю повільно, ви пробуйте зі мною, а тоді я буду рахувати. Отже, ми присядемо, виставимо ногу одну назад, відкриємо руку вгору, скрутимось, погляд переведемо на руку. Закриємо руку, підтягнемо ногу і встанемо. Окей. Чергуємо праву-ліву, робимо всього 20 рахунків. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Міняємо раз. Інша нога. 3, 4, 5, 6. Раз, два. Чергуємо ногу. 3, 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5. Продовжуємо. Вниз. 2, 3, 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5. Ще працюємо. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два. Чергуємо ноги, не забуваємось. 5, 6. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, чотири, 5, 6. Ще 2, 3, 4, 5, 6. Ще 5 разів. 2, 3, 4, 5. Ще 4. 2, 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, чотири. Ще два рази. І раз, два, три, чотири, 5, 6. Раз, два, три, чотири. Молодці. Беремо коврик, якщо він у вас є, якщо ні, постеліть хоча б якесь полотенце. І ми продовжуємо на низу. Отже, стаємо в планочку і робимо розворот в сторону, скручування і закрили. Працюємо на іншу сторону. Раз, два, три, закрились. Раз. Чергуємо сторону. Два, три, закрились. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, шість. Раз. Працюємо. Два, три, сім. Раз, два, три, вісім. Раз, два, три, дев'ять. Раз, два, три, 10. Ще раз. Два, три, один. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Працюємо, працюємо, ніхто не здається. Три, п'ять. Раз, два, три, шість. Раз, два, три, сім. Раз, два, три, вісім. Раз, два, три, дев'ять. Раз, два, три, 10. Чудово. Стали на коліна і переходимо до наступної вправи. Отже, ми з вами опускаємось вниз. Зараз я чуть-чуть відсунусь, бо не вміщусь. Ми опускаємось як на відтискання з колін. Робимо легший варіант. Якщо хочете важчий, робите з рівних ніг, будь ласка. Отже, вниз піднялись супермен і відштовхнулись. Працюємо. Один. Видих. Два. Видих. Три. Видих. Швидко працюємо. Чотири.
5. Можете з рівними, будь ласка. 7. Супер. 8. 9. 10. Ще 10. І 9. Темп тримаємо. 8 до кінця. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Є. Супер. Чудова робота. Молодці. Продовжуємо зворотня планка. Розвернулися. Підняли. Ну, не планка, підняли таз трошки вгору. Зараз ми будемо робити виштовхування в стіл. Видих, видих. 3, 4. Пальці можуть бути в різні сторони. 5, 6, 7. Повністю не сідаємо. 9. Постійно на руках вага. 10. І ще 10. 9. На видих вгору. 8. Доробляємо. 7, 6, 5. Тримаємо темп. 4, 3, 2, 1. Сіли внизу і звідси відразу стопа протилежна до руки. Працюємо 3, 4, 5, 6, 7. Сідниці в повітрі постійно. 8, 9, 10, 1, 2. Доробляємо ще чуть-чуть. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Круто, круто. І ми майже на фініші. Опускаємось вниз і працюємо тут. Ноги в нас перехрещені. Ми їх зігнуті коліна виштовхуємо в діагональ, так, щоб поперек був притиснутий, вниз або в діагональ вгору. І далі імпульс вгору, як на берізку. Працюємо. Вниз і вверх. І два, і вверх. І три, і вверх. 4, і вгору. 5, і вгору. 6, і вгору. 7, і видих. 8, 9, 10. Доробляємо. Ще 10. І 9. І 8. І 7. І 6. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. 1. Молодці. І остання вправа у нас буде руки за головою. І ми працюємо скручуванням. Тільки по черзі. Спочатку одна нога, потім інша. Отже, нога в повітрі. І ми працюємо на одну сторону. 2, 3, 4, 5, 6. Доробляємо. 7, 8, 9, 10. Ще тримаємо темп. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо сторону. Раз. Видих 2. Видих 3, 4. Ще. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 1. І 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Супер. І ми починаємо розтягуватись. У нас всього кілька хвилин на розтяжку. Тягнемо ми спочатку ногу на себе, хто скільки може. Пружинкою. Носок бажано на себе натягнути, тоді більше буде тягнути задня лінія. Зафіксувалися, тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліно в сторону, тягнемо сідницю. Яким чином? Рука одна між ніг, інша рука ззовні. І підтягуємо до себе ліве коліно, відчуваємо праву сідницю. Дихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Акуратно розкрутили ноги і пружинимо на себе іншою. Зафіксовуємо. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліно в сторону. Я знаю, що ви дуже зайняті люди, бо в іншому випадку, особливо сьогодні, ви би це відео, мабуть, не включали.
Якби вам не треба було швидко, швидко, швидко все. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тому я, користуючись нагодою, поки ви тягнетесь, скажу вам таке, що в описі до цього відео є розказано про те, як можна стати спонсором мого каналу. Це на випадок, якщо ви захочете пригостити мене кавою. А ми з вами розвертаємось. І видих, округлюємо спину, і вдих, прогинаємось. Видих, два, і прогинаємось. Ще видих, і видих, і видих. І затримались в округленні. І затримались в прогині. І руки далеко поставили, розтягнули хребет. Так, чудово. Звідси ми виставляємо одну руку на плече і робимо скручування. Погляд переводимо в стелю, плечем відштовхуємось від підлоги. Чудово. І змінюємо. Інша рука, видих. І ще дві руки. Акуратно, акуратно підтягуємо руки і глибоко дихаємо. Вдих, і видих, і вдих, і видих. На цьому наше тренування сьогодні завершене. Я дякую вам за компанію. Сподіваюся, ви ще до нього повернетесь не один раз. Це було надзвичайно швидко. І, чесно кажучи, тепер немає виправдання, щоб ви не робили тренування, тому що настільки мало часу з 24 годин можна виділити і все одно принести класну користь всьому тілу. Ми сьогодні практично все тіло пропрацювали за цей короткий-короткий проміжок часу. Тож, залишайте в коментарях ваші відгуки, мені справді цікаво, як вам такий формат, чи будете ним користуватися, оскільки я розумію, що годину виділити, півгодини – це все одно важче. А от цих 15 хвилин – це така паличка-виручалочка на кожен день, на кожен випадок, якщо ви поспішаєте. Тож користуйтеся на здоров'я і будьте здоровими. Пока-пока!